Скільки рослин живе на нашій планеті? Ботаніки вже описали близько чотирьохсот тисяч видів. Щороку список поповнюється ще на дві з половиною тисячі, та принаймні сто тисяч видів досі лишаються невідкритими. Найбільше нових знахідок у біорізноманітних регіонах – Бразилія, Китай, Австралія. Деякі, як оця примарна орхідея, ховались просто у нас під носом. Тривожний факт – сорок п'ять відсотків відомих квіткових рослин під загрозою зникнення. Їхній захист – це захист нашої їжі, ліків і клімату майбутнього. Вирубка лісів руйнує середовище, але його можна відновити через лісові розсадники та зусилля волонтерів. Завдяки аналізу Д Н К ми можемо швидше ідентифікувати нові види. Від часів Ліннея і донині кількість відкриттів лише зростає. Кожен новий вид – це нова історія і, можливо, наступне рішення для людства. А ми тільки почали знайомитись із нашими зеленими сусідами.